У давнину була така приказка: якщо місяць заковзав, у хмару білий ріг встромив, буде добре жито і борошно всито. Молодий місяць у хмарах вказував на хороший урожай, а от ясне небо передвіщало недорід. Яскраво червоний захід сонця 3 лютого прогнозував морозний ясний завтрашній день, а ясна погода – ранню весну. Якщо вдень сонце світить яскраво, то влітку на фруктових деревах плоди червиві будуть, а якщо воно за хмари ховається – чисті та здорові. У минулі часи цей день був оплотом заметілі, хурделиці та морозу. Саме мороз визначав майбутню погоду. Якщо спітніли віконниці та рами, слід чекати потепління. Якщо сніжні візерунки підіймаються угору склом, морозу тривати, а якщо похилилися – на відлигу. У минулі часи погоду цього дня передвіщали білки та птахи. Якщо під час морозу білка залишає гніздо і спускається з дерева, слід чекати відлиги. Якщо вранці наші пращури виразно чули крик синиці, то варто готуватись до серйозних морозів. Цей день вважали переломом зими і за ним прогнозували погоду на майбутню весну. Наші пращури говорили: на півзимницю дорогу перемітає, корм підмітає. Це означало, що зима затримається і домашні тварини з'їдять всі заготовлені для них запаси. У минулі часи за цим днем судили про майбутню зиму. Який день буде зранку до обіда, такою буде і перша половина наступної зими, а погода з обіду до вечора вказувала на другу половину зими. Густий туман передвіщав мор худоби, а ясна погода – до сприятливого року. У минулі часи передбачати погоди нашим пращурам допомагали миші. Якщо сьогодні вони вилазять з-під снігу, слід чекати відлиги. У давнину цього дня побоювались заметілі, оскільки вона вказувала на поганий урожай майбутнього року. Заметіль на хати будуть погані харчі.
Попри те, що цей місяць вважається найхолоднішим, цього дня бувала й відлига, але недовга. Тому в народі говорили: лютнева відлига нічого не варта. Цього дня наші пращури спостерігали за хмарами. Якщо вони йдуть проти вітру – до снігу. На снігопад також вказував дим з труби, якщо він стелився землею без вітру. Люди боялись вітру 10 лютого, оскільки він передвіщав вогке холодне літо. Тому й говорили: не до добра літнього вітер. Ще до нас дійшли спостереження за снігом. Якщо нічний сніг залишиться на гілках дерев, то й на землі не розтане. У минулі часи цього дня наші пращури слухали ліс. Якщо він шумів, чекали відлиги. Вважається, що з 3 до 11 лютого проходить 7 морозних ранків, коли мороз особливо лютує. Погода цього дня часто бувала мінливою, тому про неї говорили: і теплом приголубить, і морозом віддубасить.